21 grudnia. Bachmut. Czwarty dzień nasz. Strat. Ale się trzymamy.
Звати мене Ольга, я рідна сестра Поташника Романа, який, на жаль, зник безвісті 23 січня 23 року, але надії не втрачаю жодної і вірю, що він повернеться, і що він живий, і все буде гаразд. І ми будемо всі щасливою великою сім'єю. Коли ми дізналися, що в нас буде брат, ми втішилися, і весь час, так як я найстарша, він був на моїх руках. <laughs> Виховувала, доглядала, допомагала батькам. У нас так сталося, що дитинство більше він провів в Галичі біля бабусі із дідусем, так як батьки були на роботі. І коли він там перебував, дідусь, який служив нас, теж був воїном в УПА. Коли він розказував свої всі історії, як з ним все відбувалося в ті часи, дідусь нас навіть теж був полоненим. Коли він це все слухав і хотів дуже теж чимось бути в цьому житті важливим. Він постійно нас тримав на зв'язку, він постійно нам телефонував. У мене все гаразд, я вас дуже люблю. І тут в трубку чую постріли. Це були перші дні, це були вони під білоруською границею. Це саме найважче, тому що вони проходили одночасно там навчання. Але я знала, що він в мене сильний, кмітливий, тому що, будучи маленьким, він завжди щось видумував, вигадував. І він, що мені в ньому дуже подобається, чим йому було легко, адже він ніколи не тримав ні зброї в руках, не був таких десь, ну, наприклад, дітки маленькі там в лагері відпочивали, ще він в більшості був так, комунікував в селі. І те, що він любив природу, те, що він любив бути комунікабельним з іншими людьми, може це йому, він був відкритим, він був легким на розмови, і може це йому дало те, що він навчився дуже швидко все робити. Поїхали, ми ще не знали, що так сталося, ми поїхали в частину просити, щоб дали нашим хлопцям хоч трошки відпочити. І якраз під час того, ну, кажуть нам, ваші хлопці відходять. Це вже вони поїхали, замість того вони вже були на Бахмуті. Що ж так швидко ви відходите вже, тобто тут ви ще не знали, де наші хлопці, тут вже виходять. Ну от потім, коли я вже приїхала додому, я дізналася, Через день, тому що багато хлопців вже повиходили на зв'язок, а він ні. Я просила, кажу, хлопці, я розумію, куди він йшов. Ви як є, так є, так і говоріть мені. Тобто не скривайте, тому що чим більше тримаєш, тим важче всім. І вони вже сказали, я, правда, не, довший час не могла повірити. Щастя, що, ну, я не знаю, щастя, не щастя, але я була на роботі в той момент. І підтримали мене друзі, колеги. І, може, так, занурившись в роботу, старався якось так трошечки відійти від того, тому що коли ти наодинці, це неможливо пережити. Просто так. Мене дуже різко взяла хвороба, правда. Старалася якомога відійти від того, щоб якнайшвидше вилікуватися. І дуже все це важко, тому що коли ти їш, думаєш, чи вони мають що з'їсти. У нього був дуже хороший друг, крім побратимів. В Миколаєві він собі його знайшов, пес Яша. Цей Яша був з ним всюди. І як водій, і як побратим. І коли я вже прийшла додому, сповіщення мені вже вручили. Я кажу, які мої дії далі? Ну, чекайте, ми вам скажемо. Я не чекала, я пішла зразу на другий день, здала ДНК, написала заяву, все, що могла. І почалися ночі. Вдень на роботі, вночі комп'ютер. Всі сайти, все, що можна було, перешукувала, перелистувала. Знайшла на одному сайті, виставили вони відео про нього. І я спочатку перечитала, правда, допис цей, потім вже побачила відео. Спочатку не зрозуміла, бо якось тут все було ніч на дворі. І коли я вже побачила відео, де його обличчя, от дивиться реально, а ще його красиві оці очі, великі, виразні і вії такі, ну, що не в кожного такі вії є, як дівчата малюють, для того, щоб були великі вії. Йому цього не потрібно було робити, хоча це був хлопчик. І каже, що який там день вони вже в Бахмуті, четвертий день був їхній, що страти в них є багато, тому що він говорить на польській мові, тому я кажу так, страти, не буду виражатися, але ми тримаємося, тому мусимо триматися. Коли це все сталося, я розпитувала хлопців, що до чого, і кажу, я єдине, що прошу, щоб ви мені хоча б передали Яшу, тобто собаку повернули. Він каже, Оль, це неможливо. Я кажу, ну як неможливо? Він каже, що пес куди дівся? А він каже, він побіг за ним.
Побіг за ним, потім повернувся до хлопців. Хлопці дали йому поїсти. Він боявся підходити до них, бо, може, так його дії такі були. Він хотів попередити, напевно. І кажуть, ми відійшли, він поїв і побіг назад. На другий день знову пробіг. Але їм треба було вже їхати. І каже, ми хотіли його на повідок взяти. Він вкусив одного із них і побіг назад туди. Я теж хочу, щоб наших пам'ятали. Вони є живими, вони не є ті, що загинули. Ми віримо в це до кінця. І навіть коли ти говориш з хлопцями, які вийшли з полону, вони кажуть, ні в якому разі, ми вас просимо, ні в якому разі не забувайте про нас. Тобто оцим ви нас підтримуєте. Що би не було, ми все одне краєм вуха чуємо. Там обмін, там обмін, там акції якісь проходили. Вони між собою, тобто та сторона між собою, вони все одно щось розмовляють про це. І наші хлопці це чують. І вони тим тішаться, бо вони вірять, тому що, ну, ви, напевно, знаєте, що кажуть, вас там ніхто не чекає, ви там нікому не потрібні. Але це не так. І вони це знають, і це їх підтримує.